Всім привіт! Ха-ха. У нас тут двіжняк намічається. Їдемо з субаристами на оффроад. От. Там колона ззаду нас їде багато. Десь машин вісім-десять нас зібралося. Субаристів. Е, покатаємося сьогодні, спробуємо. Я от... Зараз поставлю. Я взагалі давно хотів поїхати отак от. З чуваками, котрі катають оффроад такий, ну, жорсткий, то, ну, мені було б важко, а тут субаристи, в принципі, машини багато чим схожі, саме технічними характеристиками. Ну і буде цікаво, подивимося, хто застряне, в кого щось відпаде. <laughs> Я тут один із старпьорів, пару суб-, е, форестерів, е, таке ж тих років плюс-мінус є. Ну і я на аутбекі, ну аутбеки більш такі є новіші, форіки новіші. Ну, по-, покатаємось, подивимось, що воно буде з цього. Зараз тут завертаємо і починається у нас двіжняк. Ух, красота. Що, погнали? Я так розумію, у нас перша зупиночка починається і щось планується робити. Ага, заїхати на горку хоче. Маю просто розум-, порозуміти траєкторію, яку тут можна взяти. В принципі, я би спробував проїхати. Ну, можливо. Зараз. Хтось буде спробувати брати горочки. Ну, в принципі, я би от тут проїхав, спробував проїхати. А ну-ка, давай. О. Андрюха, жух. Ну, на турбі, да, нормально. А ці всі нові технології.
Да, да, понаговаривал.
<laughs> Ну надо же это, интригу это.
Об- Обосрать.
Не, не, наоборот, позгущать краски.
<laughs> Новые, новые эти технологии.
Да, давай, давай.
Не.
Он закапывается уже. О, ну, тут уже, да.
Ты на турбовый залетел, да,
Но без него чуть дальше было.
На характере.
Ого. Прошел, пошел, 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 пошел. Нормально. Ух, рычит. Турбінка, да, рішає. Так, передо мною форік. Ну, буде прямо вилітати, бо він туди не пішов щось. Потім я після нього туди ж спробую. Ну, пішов, пішов. Ні, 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 ні. Отже ж. Ну, виліз, виліз. Ну що, тепер я на своєму. Нормально пішов, як по маслу.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor.
А вот теперь еще чуть-чуть проедь.
Вперед?
Да, метр. Полметра, да.
You wanna get away, you better get in line.
Хорош. И вот теперь по прямой.
Won't go another day of wasting any time.
Между понял?
I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter, I got no.
Це коли дід, але дід ще може. <laughs> Оте дід, отой дід. Діди можуть ще. І не стравлювались навіть ще. <laughs>
Хочу сказать, удивил. Включено?
Да-да-да, я туди поїду.
Ну все, все, дорвались. Ага, а веса-то много. Так, всем добрый день, кто присоединился. Конечно, можно. Приднепровск.
Днепр, Приднепровск.
Вот человек приехал и на нетравленных колесах, на хорошей машине, которая может ехать, не может выехать в самую простую горочку. Что такое давление в шинах?
Нетравленные колеса без разгона на тяжелой машине.
Ну, без, без разгона мы все без разгона, в принципе, это делаем. Что тебе потримать?
Я даже не знаю, что мне делать. <laughs> Да там стабилизация хорошая. Еще чуть-чуть можешь. Хорош.
Пока в Гену не упрешься.
Да, в Гену упрешься, значит хватит. Поехали.
Давай, тапок в пол.
Годится.
Пойдет.
два литра турбо механика. Вообще ничего не останавливает.
Красавчик.
Ручка.
Не только ручка, давление.
Ручка.
Ты травил колеса?
И плюс он уже стравился.
До какого давления? Ох, красиво. Гена, подожди. Давай.
Давай. Ой, тяжело, тяжело.
Давай, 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 не отпускай, давай.
Поехали, Ген.
Не, ну с такого разбега можно все что угодно сделать.
Он может еще остановиться, постоять, в принципе.
Покурить там.
Да, да, да.
О. Рулем, рулем туда.
Я тут комментарии, которые вижу, я на них отвечаю, поэтому я их ручка
Подтолкнуть можно. <laughs>
До свидания, дорогой.
Все, закапывайся.
Потом, потом на обратном пути.
Давай еще раз.
Мы, ну, газ еще не вили. Выезжаем в песцы, поля, в болото, в оффроад. И катаемся. А, это динамка, Макс.
Потихоньку в натяжку.
Нет, как раз натяжку нет, а именно чуть.
Чуть с усилием, да.
Да, да, всё.
Да ничего, динамики ничего. Ну хорошо, нет, это так не работает.
восемь тонн.
Нет. Ну, можно, конечно, закопаться. Все, стой. А ты что, на тормозах стоишь, Андрюша?
<laughs> На ручнике.
<laughs> Не, на то, что Андрюша на ручнике, я знаю, а машина. <laughs>
Так, ну що, в принципі, катнулися трошки тут. Я задоволений саме тим, що я виїхав там, де деякі не виїхали. То їдемо зараз далі. Зараз будемо ще дивитись локації <laughs> цікаві.
Your voice starts feeling like a waiter, scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter.
Форіки зариваються, відчуваю, що буде мені зараз весело, бля. <laughs> Хамуха. Я розгончик візьму, а там буде видно, тому що от форік переді мною зараз. Не знаю, не знаю, як я витягну, не витягну. Ну, він розгончик взяв. Не, турбіни немає, от турбовані вилітають. А от без турбіни. Хоча ні, у нього ж турбіна, ну щось турбіна не дує. По звукам не чутно. Зараз я буду пробувати. Заривається. Заривається. Вони зараз накопають, блін, <laughs> мені. А я потім не, вже просто вони колію наробили, я вже фіг. Колію наробили, я вже таке вже. А от зараз тут той туди і я туди зараз по, по лайту. І, не, і той не туди проїхав. Не поїхав. Отже ж. Хлопці, давайте вже щось робити. Ну що, я стравлююсь, хоча а, я раніше не розумів, що це таке, для навіщо це таке потрібно. А от зараз зрозумів, для що це робити. Зараз стравлю воздух, е, опущу тиск у шинах і поїду. Аутбек прилетів, пушка. Проїхав, пролетів і все.
Ну, у нас тут зібрали вже крутим Subaru Реношка якась. Тойота, джипи. Є, о, зараз. Тягне, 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 ні. Нормально так.
Давай. Давай, давай, хорошо.
Витягуємо. О!
Еще разочек.
О! Красота. Витягнули. Поїхати.
Моя машина, хочу ломать.
Ну що? Ну, цікаво, цікаво. Ну, я б сюди точно не, не поки не полізу. А от зараз Форік. Подивимось, як він. Трошки мощності, може, не, не вистачить. Ну, зараз подивимось. Давай, давай, давай. Фух! Красава! Вот это да! <laughs> Блін, клас. Субарик, молодець. Якісь рамси місні щось возмущаються, що ми тут їздимо, відпочиваємо. Їм не подобається, як ми відпочиваємо. Витягнув. М-м. Больше надо. Це вже цікаво. Ух ти йо. Так, ну що, у нас, е, в принципі, починаються такі е, вже цікаві моменти. От, Черокі вже тут застряг. Знизу на нас бикують люди. От. Е, Форестер не може виїхати. Е, була спроба в нього, ну просто вже нарилися, і зараз буде тут ще важче і важче. Тому треба зараз спочатку вибратись оцім, оцьому Черокі, а потім вже Форестер буде пробувати звідтіля вибиратися. Клас. Клас, що субарики всі тут є. І дуже прикольно так от на субарах тут покататися. Тобто, ну, в принципі, я ж кажу, е, класно, що, в принципі, е, плюс-мінус однакові тачки з всілякими своїми от, е, характеристиками.
<laughs> От. Ну, форік, турбіна, вони турбіровані. У мене не турбіна, у мене тут тільки капот, до речі, з губою. Так в мене турбіни тут і немає. Щоб не думали. Ох, красавець який. Блін, оце треба собі також такого привести до ладу так двигун. Треба було одягати не кросівки сюди, а капці якісь. Тому що повний кросівки <laughs> піску. Ну що, зараз трошки прокатимось по місцевості всій.
Feeling like a waiter, scraping my mind against a cheese grater.
Прикольно тут.
Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.
Ну що, мені подобається. Єдине, що мені не подобається трошки, ну там є моменти в мене по машині. Не хочеться рвати сильно, тому що є моменти, що потім буде проблема. Тому я так, по лайту. Спочатку показав, що я можу, але просто не хочеться порвати шруси, бо в мене вони клацають. О, там трошки, видать, стопорне кольцо вискочило, і є моменти клацають. От. Що не хочеться рвати, щоб полуось потім не відпала <laughs> і не їхати, тягнути мене. Ну, то таке. Так, зараз їдемо на іншу локацію. Що там? Ти на тут он, пляжники, парковка пляжники. На аудюхі он у нас є. Дядька їздить, дає всім жару. <laughs> Не Subaru, конечно. Не. Сейчас зароется. Не пошел. Дизельная аудюха раздает всем хватов. О.
Легенько. Т Д I-ка. Хотя вот тоже не біда. Аудюха. Дизеля. Ось так відпочиваємо.
Я не хочу тебя тянуть, это будет позор на весь YouTube.
А ні, там уже да. Надо сюда его. О, витягне, витягне, витягне. Або. Ха! Вот это налегке пішов. Форд розриває, но трошки
Оп, стой. И давай еще.
став.
Попробуй с двух педалей. Газ, тормоз зажми, потом просто слетел.
Ох, йо.
Открывай.
Не лезь, сейчас, пар.
И и такое бывает.
А как он у него сверху мог слететь?
Да лопнул он просто, он его перегрел. Все, хоть не трогай, тихо,
А это что за прекрасное чудо?
Да, это вот тут сверху.
Это вроде не наше. Залетное.
А за температурой смотрел, нормально? Нормально, да.
Аппарат.
Да-да, блядь. Пусть постоит, остынет. По-моему, вот этот патрубок.
<laughs>
Там где-то в районе радиатора, походу.
А зачем?
Я не знаю, оно точно так же. И потом раз и запах. Первый раз бачок рэпнул, на вторую неделю радиатор.
Да. Це все тому, що це не Subaru. <laughs> Ну, нічого, зараз просто машина майже три тонни важить. Зараз та проїжджала така заряджена тундра. Зараз вона під'їде і дьорнуть, щоб витягнути хоча б звідсіля, а потім вже буде по своїм ходам трошки поїде кудись вже на СТОшку. Ну, туди вийшов трьохлітровий. Ну да, в нього ли- резина лиса. Хоча в мене також не дуже. <laughs> Не дуже. От, ну все рівно. А, тоді зараз у нього просто уж вужчий протектор. Е, ну, мощі більше. Е, Ну, не знаю, чогось не, чогось не пішов. От. Ну, то таке. Я зараз вже покатаються всі і будемо, мабуть, якісь там шашлики, машлики жарити, відпочивати, спілкуватися.
Она работала.
На ютубе будет.
Ты будешь YouTube? У тебя канал? Подписота есть?
восемьдесят тысяч. <laughs>
Так, а ты без ведущего?
Ну, себя, я, я ведущий.
Ведешь?
Ну да.
Так а что ты не говорил? Ну, мы бы могли подстроиться под этот.
Да не, ну как бы, чё. <laughs> Еще, еще, еще подстроимся. Ну що, друзі, отака от вийшла покатенька в нас. Дуже класно провели час з однодумцями. О, порвали трос, чуваки. <laughs> Там на монопривідних витягують машинки, а ми, а ми не застрягаємо. Якщо застрягаємо, то правильно витягуємо. Ось, дякую, що подивилися відео до кінця. Поїхав я чиніть бампер трошки, там в мене відірвався, <laughs> на стяжечки прикручу, да і все. От. Ну і все. І будемо відпочивати. Можливо, наступних. Ну, мені сподобалось. Я перший раз на такій двіжухі. Мені сподобалось, так що я думаю, ми ще такі відео запишемо. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ну і все. Бувайте. Будь на висоті разом з каналом Dron Tom.